Ну, зупинилися в Берестечку. Хліба Федор Панаму. Якийсь дід з Миколою говорить. А я покажу вам отаке возмурували. Мене зацікавило, знаєте що? Цегла. Цегла і мінає. Цегла має свою цю отакову тут. О, З М Б. Замка. Лондон. Цегла з Лондона. Тут о, Пріма. То вже взяв собі знака такого. Отака є теж, ну, була назва. Во, Париж. Де він її понабирав? Оце взагалі замка старого Сига. Яка здорова. Яка здорова цегляка. двадцять п'ять, мабуть, на п'ятнадцять. Ой, тридцять на п'ятнадцять. Ну, тут тоже така сама, о, Прима. Прима, вон ще тоже СА. Чи Джиа, чи КА, О, Б Ф. Б Ф. Кого цього старинного крючка вставив. Вон такий глечик похожий, як я привіз додому. Тільки тут битий, а в мене цілий. Такий о глечик. Вон ще цегла яка. Х М, З Н. Ого. Деяку бачив. Цеглу. Во, цегла тисяча вісімсот п'ятдесят другого року. Якийсь крон теж. Ну, такий ще глечик є. О. Тільки побита ручка, але це старий глечик. З двохсот років ніхто його тут не, не приграбастає і не б'є. Молодці люди. Ну, це така, напевно, наша. Вон є якийсь довс, довсо, десь чи лондонська, чи що понабирав той цегли. Во, теж якийсь рік М С, М П С. Тута, тута во, Прима во. Ці вже ми бачили таку во теж. Оце цікаво теж дуже во. Цеглячка. Такі кусочки. Во теж якась. А, Париж. Це Париж. Це теж якийсь Рон, Рондон. Там Лондон, а тут Рондол. Рондол. Вон така во. Камушки. Такі Прима теж во цегла. Покажу ще. Ще тут покажу теж во якісь є.
Буква Б в кінці. Вроді би якби Лондон, але не Лондон, якийсь Лонбар. Лонбар. Оце то польська. Оце теж цікава стара цегла, яка велика. Отаке собі чоловік змурував.